Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі, виноградарі і любителі сонячної ягоди, хто зайшов на мій канал. Сьогодні для мене визначна дата. На моєму каналі вже 10 тисяч підписників. І я безмежно вдячний всім, хто дивиться мій канал, хто його поширює. Особливо мені подобається читати ваші коментарі, спілкуватися в коментарях. Ми навчаємося разом, я не являюсь гуру виноградної справи. Багатьох виноградарів, хто в Ютубі викладає свої відео, я також дивлюсь. А також ділюсь своїм досвідом, який вже набув за багато років свого виноградарства. І спілкуємося далі, надалі. Дякую ще раз всім, хто підписався, хто коментує. І на сьогодні я ще хочу відповісти на деякі питання, хто мені часто задає в Ютубі і в Вайбері пишуть, і показати стан свого виноградника. Дивимося відео далі, коментуємо, поширюємо україномовний контент. Сьогодні 9 листопада, і я минулого тижня поступово вже свій виноград обрізаю. І практично всі сорти гібридні форми, які будуть укриватися на зиму, у мене вже обрізані. Залишились тільки неукривні форми. Мене часто запитують, як укривати, як обрізати, яку на моєму каналі вже таких відео є. Так що, будь ласка, можете пошукати, і вся там інформація є. Дивіться інших виноградарів, хто як обрізає, хто як укриває. Лише хочу одне зауважити, що при обрізці винограду я стараюсь перед укриттям залишити по кілька рукавчиків. Ось на прикладі того куща показую. Бачите, по два пагони на рукавчиках і з того боку по два, тому що при вкриванні, коли будемо ми його нагидати до землі, прихиляти до землі і вкривати, зачасту ось тут в цьому місці лоза тріскається і обламується. І тому вже як вкрию виноград, то я вже буду бачити, якщо будуть якісь лишні пагони, я їх і обріжу. І також довжина обрізки, хочу звернути увагу. Я знаю, в літературі читав колись така інформація, що найкраще виноград плодоносить від 4-ї бруньки до 12-ї. Більшу довжину я не рекомендую залишати. Взагалі залишати по 10-12 бруньок. Є такі сорти, які плодоносять починаючи після 4-ї бруньки. Ну, таких рідко зустрічається, але вони є. Більшості сортів плодоносять майже з першої бруньки, тому можна обрізати і на ріжки деякі сорти, але це на своєму досвіді на багато років можна визначити, які сорти, як можна обрізати. Я зараз цю тему не хочу розвивати, це довга тема. Так що продовжуємо далі.
Протягом наступного тижня я вже буду його вкривати. Я думаю, хто дивиться мій канал, більшості знають, я вкриваю тільки землею і вважаю, що це найкращий спосіб. Про переваги земляного укриття я не буду зараз розказувати довго і нудно. Я думаю, більшості всі знають. А для тих людей, хто вперше зайшов на мій канал і дивиться мої відеоролики, а ще немає винограду, не доглядає за ним, я рекомендую поринути в цю стихію виноградарства. І ви отримаєте безліч емоцій від вирощування винограду, тому що виноград – це особлива культура. Я думаю, всі про це знають. Вона дуже швидко росте, дуже швидко розвивається. І після вирощування куща ви отримаєте ще більше емоцій, побачивши своїми руками, виростивши грона, ягоди, смачні, великі, будь-які. Це результат вашої праці буде. Якщо ви купите десь готовий саджанець, посадите, а ще краще, я вважаю, самому вирости, наприклад, ось такого пагінця, 3 бруньки, 4 бруньки, собі посадити його в хаті в кінці лютого, на початку березня, і побачите, як з тієї бруньки першої просипається вона, появляються перші листочки, появляються корінчики, і ви його висаджуєте потім в ґрунт. Ну, ті емоції по вирощуванню, це як ніби життя відновлюється весною. Я думаю, ті емоції всім людям знайомі. А в виноградарстві це особливо помітно. І ви потім в результаті будете мати різні, різносторонні, цілий калейдоскоп, цілий спектр емоцій. Від того, як та брунька буде розвиватися вже на кущі, на готовому. Появляться перші листочки, появляться зав'язь, потім появляться суцвіття, які будуть квітувати вам. Будете нюхати цей аромат квітування винограду. Потім появляться горох перший, ягоди будуть наливатися, достигати. І протягом 100, 120, 130 днів ось тої брунючки вам виросте повноцінний такий пагін, на якому буде гронко одне чи друге. І ви будете куштувати свій виноград, вирощений своїми руками. При цьому ж ви протягом сезону будете такі емоції отримувати, починаючи з першої бруньки. В квітні-травні вас будуть випробовувати зворотні заморозки, ви будете не досипати ночами, ви будете ходити ті виногради свої ховати від морозу, вкривати, оприскувати водою, якимись препаратами.
Потім вам появляться перші хвороби, ви не будете знати, що з ними робити, будете гуглити, будете в Ютубі шукати. Якісь п'ятна появляються, якісь жучки, якісь шкідники. І ви будете вчитися, як правильно обробляти виноград, профілактично, якими препаратами. Протягом сезону вже вас виноград буде вегетувати, буде підв'язаний. Зіпсується погода, налетить якийсь ураган, дощі, град. Він може вам цей виноград винищити майже зовсім. Ви будете в такому трансі, в депресивному. Я вже це все пережив, що було в цьому. Но ті емоції від ейфорії до того депресивного стану, коли вже руки опускаються, не хочеться вже нічого, хочеться викорчувати той виноград, викинути, забути і садити картоплю. Ну таке було в мене не один раз. Але вже багато років всі ці негаразди переносимо і випробовуємо свої виногради, купляємо нові сорти, новинки, з якими потім розчаровуємося. Ну, тих емоцій я одними словами передати неможливо. Так що, якщо хочете поринути в той світ виноградарства, будь ласка, садіть виноград, вирощуйте, і буде вам весь спектр емоцій. Якщо з новачків когось цікавлять саджанці винограду, я їх вже не вирощую. Тому що бачите, скільки в мене винограду, це майже 200 кущів. І мені вже важко, у мене також вже кругла дата, скоро на носі 70 років. До речі, на Ютубі вже більше 2 мільйони переглядів, 10 тисяч підписників. І саджанці я не вирощую по тій причині, що дуже важко мені це вже все робити. Але чубуки різних сортів, ті, які в мене є, в мене приблизно 150 сортів і гібридних форм. Будь ласка, якщо вас цікавить і ви хочете виростити чи перещепити кущі, якщо вже маєте якісь, в мене є на моєму каналі каталог на головній сторінці, можете перейти за посиланням. Якщо вас цікавлять якісь сорти чи що, можете замовити їх і написати мені в вайбері чи позвонити телефоном, але дзвонити бажано вечором після 8 години. А ті люди, які вже в мене замовили чубучки, ще трішки почекайте, от за кілька днів, я надіюсь, я вкрию свій виноград, як тільки вкрию, і зразу ж буду всі замовлення розсилати. А ось ці пагони, які я заготовив, попідписував їх, я їх тримаю в прохолодному приміщенні, зараз температура тут 5-6 градусів. Тримаю в відрах з водою, на дні води приблизно 5 см. Все побірковано, підписано, різні сорти є.
Я пагони, які вражені, а таке, на жаль, буває, оїдіум, я такі пагони не заготовляю, їх всі викидаю. Тільки чисті пагони, щоб вони були без захворювань, особливо оїдіум на них буває. На пагонах п'ятна такі є. Ну ось так. Якщо бажаєте, будь ласка, замовляйте. А неукривні форми винограду і сорти технічні, чи ті, які морозостійкі, я буду обрізати приблизно середина лютого. Я так кожен рік роблю і так раджу всім робити. Вони в мене ще всі, все ще що на арки і на шпалерах, все морозостійке не обрізане. І на завершення істинних поціновувачів виноградної ягоди, сонячної ягоди. Хто додивився це відео до кінця, я хочу привітати з нашим професійним чи любительським святом Днем виноградара і винороба. І побажати насамперед, звісно, мирного неба, миру, який обов'язково прийде, я в це вірю, це святе. Він прийде тільки через нашу перемогу. Іншого варіанту у нас немає. І хочу побажати всім, окрім цього, звісно ж, міцного здоров'я, мужності, терпіння, насамперед віри, надії, любові до України, до своїх ближніх. І ще хочу побажати одного, щоб ми всі дружно підтримали нашу армію, будь-хто яким чином може. Тільки разом ми зможемо перемогти тих варварів, які хочуть нас знищити. Іншого варіанту у нас не буде. Віримо в Україну, віримо в перемогу, все буде Україна, була, є і буде. Бувайте!